У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про водопостачання у Миколаєві. На якому етапі роботи з побудови нового водогону, як ремонтуються мережі у місті та які проблеми є з оплатою за використану воду. Більше почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні понеділок, 9 червня, 1202 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Триває будівництво магістрального водогону до Миколаєва. Підрядна організація вже проклала близько 120 кілометрів труб, а це 90% загальної довжини водогону. Про це 6 червня у Фейсбук повідомив засновник групи компаній «Автострада» Максим Шкіль. Це надзвичайно швидкі темпи для такого великого інфраструктурного проєкту, адже фактичне будівництво водогону підрядник розпочав у січні 2025 року. Зі слів Максима Шкіля, на об'єкті цілодобово працюють близько 2000 робітників та понад 1000 одиниць техніки. Прискорює темпи виконання робіт і те, що маршрут водогону прокладається поза межами населених пунктів, що також дає можливість зберігати існуючу інфраструктуру. До того ж, під час буріння використовуються сучасні методи та нестандартні технологічні рішення. Пропускна здатність майбутнього водогону – 120 тисяч кубічних метрів на добу для Миколаєва та 50 тисяч кубічних метрів для меліоративної системи Нової Одеси та Миколаївського району, написав Максим Шкіль. Прокоментував будівництво магістрального водогону під час прямого етеру в Інстаграм і директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Почуємо.
Темпами, яким йде будівництво, досить високі. Підрядник досвідчений, підрядник знає, що робити, підрядник повністю забезпечений ресурсами, тому маємо досить хорошу надію. Але хочу сказати, що для того, щоб в нас повністю було вирішено питання з питною водою, нам потрібно ще побудувати нові очисні споруди водопроводу, нову фільтрувальну станцію. Маю надію, що ми вже на фінальному етапі щодо прийняття рішення по побудові нових очисних споруд. Наша амбітна ціль – це сучасна фільтрувальна станція за міжнародними стандартами, за сучасною, новою, класною технологією, яка працює в багатьох країнах Європи, Америки. І в нас, так як Миколаїв найбільше постраждав за час війни в плані водопостачання, ми маємо досить амбітну ціль, щоб Вода в Миколаєві була найкраща в Україні. Тому рухаємося в цьому напрямку. Якщо навіть ви чогось не бачите, це не означає, що цього не відбувається. Тому робота йде досить серйозно і на всіх рівнях вона відбувається.
Початкова вартість побудови водогону становила 8,7 мільярда гривень. За підсумками експертизи проєкту, кошторис вдалося зменшити на 2,5 мільярда гривень. Про це 28 травня повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. Це результат системної роботи над проєктом, ретельного аналізу, виявлення і виправлення помилок, а також перегляду рішень, які не відповідали сучасним технічним вимогам, заявив посадовець. Зі слів Олексія Кулеби, проєкт побудови водогону адаптували під умови воєнного стану. Що змінили в проєкті, Олексій Кулеба розповів в етері телемарафону «Єдині новини». Пряма мова далі.
Це 25% першопочаткової ціни проекту, і ми не скоротили жодну функцію проекту, що дуже важливо. Більш того, ми ще й додали укриття для працівників, резервні генератори, кожну насосну станцію. Ми додали на кожну станцію сучасні системи оптоволокна і також додали дуже багато різних інших технічних рішень. Вони не збільшили проект. Ще раз хочу сказати, це все входить зараз на суму 6 мільярдів 200 мільйонів гривень. Це дуже важливо, тому що це допоможе нам рухатись далі і реалізовувати схожі проекти в інших регіонах. Тому впевнений, що дуже скоро ми вже зможемо говорити про цей проект як про реалізований.
Нагадаємо, що у вересні 2024 року президент України Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів розробити та реалізувати проєкт будівництва нового магістрального водогону для Миколаєва. Роботи планують завершити до кінця літа. На цьому неодноразово наголошував у своїх публічних виступах начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Миколаївці без централізованої подачі питної води більше 3 років. Нині мережі заповнені технічною водою, тож директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» часто чує запитання від жителів міста щодо оплати за технічну воду на рівні питної. Борис Дуденко пояснив ситуацію 6 червня під час прямого спілкування з миколаївцями. Слухаємо.
Тариф на водопостачання та водовідведення не змінювався в Миколаєві з 2021 року. Останній раз тариф був прийнятий на початку 2022 року, і по цей день він працює в місті. Розумієте, що за цей час всі витрати, які сьогодні йдуть на електроенергію, на заробітну платню, на матеріали, на паливно-мастильні матеріали. Вони всі виросли в два, навіть в три, в чотири рази, таке інше. Але тариф не змінюється. І на сьогодні компенсація цієї різниці, яку потрібно витрачати для того, щоб доставити воду до ваших осель, а потім забрати у вигляді каналізації, компенсація за ці всі витрати зараз іде з міського бюджету. Також хочу пояснити, що сьогодні в нас йде плата саме за послугу. Вона йде не за воду, не за каналізацію, а саме за послугу. Що це означає? Це означає, що ви платите за те, щоб доставити воду в ваші домівки, а потім цю воду, коли ви її використали, забрати. Для цього працює колектив підприємства. Для того, щоб це робити, працюють насосні станції, закуповуються паливно-мастильні матеріали, закуповуються реагенти, закуповуються матеріали для ремонтів. Це все вартує коштів. Тому ще раз хочу сказати, що це плата не за воду, це плата за те, щоб вона була доставлена до вас, а потім у вас була забрана. Також дуже часто виникає запитання, що таке абонплата і чому ми її повинні сплачувати. У 2021 році було прийнято рішення щодо виділення абонентської плати з тарифу підприємства. Цей закон було прийнято на рівні держави, і сьогодні всі водоканали обов'язково виділяють абонентську плату з тарифу. Абонентська плата сплачується в незалежності від того, користується абонент послугою чи не користується. Лічильник в нього працює, чи лічильник показує нульові показники. Таке законодавство і абонентська плата, вона повинна сплачуватись. А хто вважає, що він не користується і не хоче сплачувати абонентську плату, потрібно звернутися до нас і тим самим ми опломбуємо вхід до вашого помешкання, і ви не будете сплачувати абонплату не за водопостачання, не за водовідведення.
Миколаївці вже мають досвід повного припинення водопостачання у квітні 2022 року, коли внаслідок російських обстрілів був пошкоджений магістральний водогін Дніпро-Миколаїв. Зі слів Бориса Дуденка, рішення про заповнення мереж технічною водою з річки Південний Буг було непростим, але єдино можливим в тих обставинах. Пряма мова далі.
Всі, хто залишалися в Миколаєві, чітко пам'ятають, що з 12 квітня по 6 травня в нас в системі централізованого водопостачання взагалі не було води. Взагалі не було нічого. І тільки 6 травня в нас пішла вода. І це було, ну, скажімо так, це була радість. Радість від того, що хоча б можна було користуватися цією водою для технічних потреб, але вже це зменшувало навантаження на нас, на мешканців.
Що ми зробили, ви також знаєте, ми запустили в систему солону воду з Бузького лиману. Ця вода для нас стала як спасінням, тому що місто вижило, ми вистояли з вами. Але також ми розуміли, вона стала і проблемою. Проблемою для мереж, проблемою для мереж водопостачання, мереж водовідведення, насосного обладнання і таке інше. Вона почала нашу систему знищувати. І, на жаль, в світі не було такого досвіду, щоб можна було скористатися тими чи іншими напрацюваннями і якось захистити мережі. І навіть після цього, коли ми звернулися до наукових діячів для того, щоб нам допомогли вирішити це питання якимось чином, рішення на сьогодні немає. І, на жаль, ця ситуація, вона має досить ще відкладений ефект такий має, що наші труби, вони просто постійно, постійно тепер руйнуються. І ця ситуація, на жаль, вона продовжується. Ми намагаємося якомога більше мити мережі, але мережі застарілі, і те, що несеться до нас в домівки, те, що несеться в наших кранах, ну так, воно, на жаль, сьогодні має таку історію. Іншого поки немає. Що ми для цього робимо? Максимально намагаємося замінювати мережі. Сьогодні буде працювати, розпочали працювати над досить великим проектом, який фінансує уряд Данії за посередництвом компанії «Нефко». Це повністю заміна мереж в Корабельному районі. Заміна мереж, потім там іще буде включена система моніторингу витоків, моніторингу того, що ми споживаємо, для того, щоб зменшити наші втрати і для того, щоб 100% обліковувати воду. Далі ми будемо масштабувати ці проекти. Зараз ми ведемо переговори з іншими донорами, далі ми будемо масштабувати ці проекти на місто. Але це досить таки довготривала історія, тому що місто Миколаїв має близько 1200 кілометрів водопровідних мереж і близько 800 кілометрів каналізаційних мереж, тому ви можете для себе розуміти, наскільки це досить багато роботи і Досить такий серйозний компонент. Плюс це буде спричиняти деякі незручності, тому що не завжди десь 50 на 50, можливо, навіть більше в сторону 60-70% заміна мереж відбувається відкритим способом, а це незручності для проїзду, незручності для проходу, десь бруд, десь пісок, десь глина і таке інше. Тому ми поступово починаємо замінювати мережі і починаємо їх замінювати саме з європейської точки зору. Це врахувати всі втрати води, максимально їх знизити і максимальне обліковування водопостачання.
Як зазначається на сайті Миколаївської міської ради, з 2022 року у Миколаєві збільшилася кількість звернень містян, голів ОСББ та керуючих компаній щодо необхідності проведення ремонту внутрішніх мереж житлових будинків, у тому числі мереж водопостачання та водовідведення, через їх значну зношеність, яка існує майже у 80% багатоквартирного житлового фонду міста. Про стан внутрішніх мереж ми запитали у голови ОСББ будинків за адресами 50 та 50А, вулиця Лазурна, Людмили Домарацької. Ось що розповіла нам пані Людмила.
На щастя, в нашому будинку ситуація, що стосується технічного стану системи водопостачання та водовідведення, ідеальна, тому що ми ще в 2017 році, завдячуючи міській програмі 10 на 90, ми замінили всі труби з водопостачання та водовідведення. І в підвалі у нас з цього питання ідеальний порядок. Тому проблеми з солоною водою нас дотикнулись тільки в тій мірі, що вода неякісна. Але технічний стан системи у нас чудовий і, завдячуючи міським програмам, завдячуючи департаменту житлово-комунального господарства, депутатам, які затвердили ці програми, ми скористалися і наразі ми цієї проблеми не маємо. Звісно, в тих будинках, де ця робота не виконана, то постійно труби ми бачимо, що нас вимикають від системи водопостачання з тієї причини, що в сусідніх будинках рве труби із-за цієї соляної води, і Ну, страждаємо ми також, тому що перекривається водопостачання на весь мікрорайон, але в нашому будинку в цьому плані порядок.
Тобто жителі будинку не мають таких скарг на те, що там щось вийшло з ладу, там труби і так далі за солоною водою.
Немає, немає. Так. У нас все замінено, тому <laughs> ми є прикладом для наслідування в цьому питанні. Ну, але це все потрібно робити вчасно. Ми, створивши ОСББ, перше з цього почали це, ну, перше питання у нас була покрівля. Ми її замінили теж завдячуючи міським програмам, тому що протікали квартири дев'ятих, навіть восьмих поверхів. Ну і друге питання – це було водопостачання і водовідведення. В жахливому стані були комунікації, навіть на той період при відносно якісній воді ця система була в занедбаному стані, і ми вимушені були все замінити наразі.
Тобто солону воду ваша нова система водопостачання витримала поки.
Витримала, витримала. Матеріали застосовані були якісні згідно технічних вимог. Департамент це питання держав на контролі, щоб підрядник згідно проекту виконав всі роботи. І тому, завдячуючи і якості матеріалів, завдячуючи якості виконаних робіт, ця наша система, система водопостачання та водовідведення в нашому будинку, оці збої витримала гідно.
Промивки не потребує система в вашому будинку?
Періодично ми проводимо цю роботу, профілактичні такі роботи ми раз на рік ми проводимо.
Такий стан мереж далеко не в кожному ОСББ, не кажучи вже про керуючі компанії. Чимало поривів на міських мережах щодня доводиться ліквідовувати в екстреному режимі, аби швидше дати воду, наголошує Борис Дуденко. Тож закликає миколаївців вчасно сплачувати за послугу, адже кошти підприємству вкрай необхідні для нормальної роботи. Далі Борис Дуденко.
Хочу подякувати всім містянам, які, розуміючи ситуацію, сплачують за наші послуги, сплачують вчасно.